Хочу показати, як виглядає типовий виїзд на позицію нормальних типів. Вон дивіться. Машина нахер загружена під зав'язку. Тут і БК, блядь, тут і обладнання, і все. Да. Міста немає. Зона така погано FPV-шна, да? Як ви думаєте, от можна швидко вискочити із машини?
Тут, блядь, быстро выскочить, що машина завалена, блядь.
Тут виникає питання, да, ми на оцих старих корчах, я його встаю там в 3 ночі, блядь, прогріваю, ще печка херово робить. Так в мене в зв'язку з цим питання. От ми на виконанні бойових задач, безпосередньо прямо. Зараз їдемо, міняємо екіпаж, забираємо пацанов, які отработали зміни, завозимо нових, да? Прямо і безпосередньо для винищення, блядь, підарів. А от дуже просте питання. Мусора там введені в сили і засоби, да? Їм покупають нові пікапи і все, блядь. Возять свої жопи, блядь, в тилових містах. Для чого? Щоб що? Це, блядь, ну, веде нас для перемоги. Взагалі, ця поведінка мусоров і ТЦКшників, вона, блядь, не то, що за межами правового поля, блядь. Вони займаються самим натуральним мусорським безпреділом. Уже на відео, уже тисячі цих відео, да, що ТЦКшники і мусора ловлять там в Дніпрі, в Києві, в будь-яких містах, Львові, забивають ногами якогось типа і тягнуть його на оце сране ТЦК. ТЦКшників нахуй треба відправити вместе з мусорами на фронт, тому що перві ухилянти і дезертири, які є в країні, це є ТЦКшники і мусора. Мусора взагалі є ухилянти, дезертири, це карні злочинці, яких мало би покарати. А хто у них надзорний орган? Прокуратура. Прокуратура сама така сама обоссана, обосрана, не воює, блядь, поробилася інвалідами, з початком вторгнення втекли, блядь. У нас, виходить, ларьок закрився, да? Статтю 24 закону України про національну мусарку вони прямо не виконують. Натомість займаються в тилу чим завгодно, да? Чим завгодно. Оце по оцих маршрутах руху, що не можна виставити мобільні групи для того, щоб FPV-шки збивали, щоб ми могли доїжджати до позицій нормально, блядь. А ти маєш кожен раз заїжджати, виступати приманкою. Взагалі, ну я от, чесно не розумію, нахіра нам отам 300 тисяч чи 500 тисяч мусоров в країні, щоб що, для чого, яку вони роль виконують в цій війні? Кроме того, що десятки тисяч перейшло на сторону підарів, що їх наряду з ТЦКшниками найбільше український народ ненавидить. Не то, що.
Ебать!
Сука. Наверно, РЕБ оборвали РЕБ, блядь.
Сука, от вспомни про цих вонючих мусоров, блядь, і завжди якесь говно вилазить, блядь.
Відкрите вікно може та є відірвати.
Так от, оці голобородьки, да, які прийшли до влади через, прости господи, демократичні вироби, да, резинові, а не вибори.
Не, может, есть под рукой?
Да.
Дали можливість, що стать пообрізати.
Не, не надо. Не останавливайся.
Та ні, давай станемо без до сраки.
Едь, едь, едь.
Та що, ти.
Обрізали.
Сука. Та воно, блядь, банки погнуло на ребі, блядь. Так от, перший, хто прийде, буде зміна влади, перше, що треба зробити, розформувати оцей МВС, мусарку, залишить відсотків 20 з тих, хто там доказав свою придатність. Остальних нахер розігнать, перевірити їхні декларації, откуда в них доходи. У кожного начальника мусарки вонючої, да? Управлінь там і всієї цієї пиздоти, навколо Києва, Харкова, Одеси, блядь, маєтки. Даже елементарне, що потрібно зробити, пріоритетний рух військового транспорту в прифронтових зонах. І цього нема. Ти ж не катаєшся по своїм ділам. Купа, блядь, всякої чепухи лізе, блядь, немає. Пріоритетного руху нема ні в тилу, ні тут. Вони не здатні забезпечити і це, блядь. Я вже не кажу, що, блядь, більша частина з них як перейшла на сторону підарів, там десятки тисяч, так і більша частина до сих пір чекає, блядь, цих підарів. Буде в них там російський триколор, чи буде у них там, блядь, якийсь інший, їм абсолютно похер. Тому що це, блядь, рабська система, яка працює на господаря. Ну, а так, козаки, ми поїхали. Блядь, сука, повивалювали, блядь, цілі прольоти. Такі є заїзди, виїзди не дуже гарні. Але дивіться, це, блядь, типи найкращі. Нам на мусоров абсолютно похер, да? А, до речі, отам за номера начальник мусарки військових кошмарить. Так я доповідаю голосом. Посилайте їх берцем под жопу, куди подальше. До військових вони ніякого відношення не мають і прав. Військові машини, оце ці пікапи, да, що використовуються, у мене теж номера там якісь прикольні висять. І мені пофіг на любого мусора. Буде квакать, буде, блядь, в рило получать. От і все. Хай займається мусора, це цивільний правоохоронний орган. От хай ними займається. Ну ладно, ми поїхали, бо бачите, потужна потужність така. А вам всім пока.